Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Дуже просите подивитись Б Н Р. Я не дуже хочу їх дивитись, але ви просите, тому що ви переймаєтесь там, що ворог буде робити, і багато хто не розуміє, що до чого. Давайте подивимось просто Білгород задамо і подивимось з двох боків, нашого, з їхнього, як вони бачать цю ситуацію, як вона є насправді. Білгород, найближчий період. Білгород, найближчий період. Жертв, жертви там рахуватись не будуть. Прильотів багато. Вони самі щось обстріляють. Я тут не здивуюсь, тут лікарня буде палати, палати. Щось медичне. Я не здивуюсь, якщо вони там самі вдарять по місту, тому що так показує, що вони в своєму місті від когось там відбиваються. Буде реакція від ворога. Буде. Вони туди когось відправлять з військових. Щось буде. Сам Білгород буде. Добре, Б Н Р. Найближчий період. Ах, там вогонь, лють. Яка мета? Помста. Відновлення справедливості, руйнація захисту ворога, відплата. Білгород – це не мета. Остаточно ні. Зачистка територій. Сіра зона розширюється. Там буде сіра зона, Білгородщина. Дуже гучно. Щоб ворог не зміг там поставити свої війська, а поставили або ми, або ніхто не зміг. Я розумію, щоб до кордону він не міг з того боку перейти. Обстріл Харкова через це. Дикий обстріл. Просто чорна луна, затемнення просто. Але стихне. Стихне. Воно як помста, помста, а потім не буде можливості. Яка мета цього супротиву, який Б Н Р? Яка мета супротиву? Вихід до якоїсь води не перший раз показує. Що в них там є? Річка, щось є? Вихід до якоїсь води. Не дати можливість обстрілювати, а обстрілювати самим більш вглиб. Знову карта жертви.
Надати ворогу, дивіться, я так розумію, що ворога якісь були плани щось підтягнути до кордону з Харківщиною. І знаючи це, ми самі там зараз робимо так, щоб ворог туди нічого не тягнув прямо до кордону. Тому що там прям, ну от мета-мета була. Ми як відбиваємо, знаєте, відганяємо його звідти. Але тут таки буде зненацька, все завершиться і дуже так несподівано, і взагалі нічого не зрозуміло буде. Просто хлопає, воно може захлопнутись, знаєте? Да. Так, ми так бачимо зараз ситуацію, так було треба. Так було треба. Ну, жертв там, там будуть жертви. Жертв там буде доволі таки багато. І люди відчувають себе покинутими. Я не буду коментувати. Тільки я вас дуже прошу, напишіть під відео там побажання смерті всього іншого. Не розганяємо це, тому що е, нам зараз треба дочекатись кінцевого результату всього цього дійства. Я не бачу, що те, що зараз робиться там, воно убезпечить Харків. На жаль, ні. Я розумію, що, можливо, була мета відігнати ворога, щоб він не міг бити тим самим С триста, але поки це неможливо. По Харкову будуть прильоти. Треба чекати. Тут кажуть, що дуже так буде змінювати ситуацію, таке зненацька раз і все закінчилось. У них там Б Н Р.